Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як фільтрація та сортування даних у таблицях. Як було зазначено раніше, бази даних призначено для забезпечення швидкого доступу до необхідних даних. Досить часто користувачі здійснюють пошук потрібних даних у базах даних залізниці, бібліотеки, пошукового сервера інтернету та багато інших. У Access пошук у базі даних здійснюється аналогічно до пошуку у Word. Для пошуку потрібних баз слід відкрити файл бази даних, у якій потрібно здійснити пошук, відкрити таблицю, у якій здійснюється пошук, та виконати пункти «Основне», «Пошук», «Знайти». Далі ми у вікні «Пошук і заміна» на вкладці «Знайти» в полі «Знайти» вводимо зразок даних, за яким буде здійснено пошук. Далі обираємо в списку «Шукати» в область пошуку у поточному полі або у поточному документі. Тобто буде шукатись у нас лише, наприклад, у цьому полі, якому ми обрали, або по всьому документу. Тобто по всіх базах даних, по всіх таблицях бази даних, що у нас розміщені. Установити у списку «Зіставити» одне з значень – усе поле, будь-яка частина поля або початок поля. Для пошуку потрібних даних слід встановити у списку «Шукати» один з напрямів пошуку всюди, або лише по інформації, що нижче знаходиться, або лише по інформації, що вище знаходиться. Далі встановлюємо за потреби відповідні позначки прапорців для пошуку з урахуванням регістру, тобто великі чи малі літери, та пошуку з використанням шаблонів введення, тобто з урахуванням формату полів. І далі вибираємо кнопку «Знайти». У випадку, якщо буде знайдено потрібні дані, буде виділена клітинка, яка містить ці дані. Для переходу до наступних записів, значення яких відповідають пошуковому запиту та параметрам пошуку, слід послідовно натискати кнопку «Знайти далі». Слід зауважити, якщо у списку «Зіставити» вибрати значення «Усе поле», то під час пошуку зразок буде порівнюватись із вмістом всіх записів поля. Якщо вибрати будь-яка частина поля, порівнюватиметься зі зразком буде будь-яка частина вмісту клітинки поля. Ну і початок поля, тобто порівнюватись буде здійснення по початкових символах клітинки. Значення у списку «Шукати» встановлюють напрям пошуку від поточного запису. Вгору, тобто від поточного запису до самого першого, вниз навпаки, від поточного до самого останнього. І всюди, тобто по всій таблиці, по всьому полю буде знаходитись без залежності від того, де ми встановили курсор.
Замінення даних у полях таблиці бази даних виконується з використанням елементів керування вкладки «Замінити» вікна «Пошук і заміна». Крім написаних параметрів для пошуку, під час заміни в поле «Замінити на» вводяться дані, які повинні замінити знайдені. Тобто замінення можна здійснити по кроках, тобто кнопки «Далі» і «Замінити». Тут ми самі обираємо «Далі» і обираємо, які дані нам потрібно замінювати і які ні. І одразу всіх знайдених даних. Тобто можемо одразу однією клавішою замінити все, замінити всі дані, які знайшло в наших полях. Часто малодосвідчені користувачі баз даних під час введення значень в базу вводять зайві символи. Наприклад, зайві пропуски перед або після даних, які вводяться, візуально встановити наявність зайвих пропусків важко, а їх наявність у полях не дасть змогу правильно відсортувати дані або знайти потрібні. Тому бажано періодично здійснювати пошук і видалення зайвих пропусків. Для цього в поле «Знайти» вводиться пропуск, а в поле «Замінити на» не вводиться жодного символа. Для заміни зайвих пропусків на початку вмісту поля слід вибрати в списку «Зіставити значення» початок поля. Для замінення зайвих пропусків всередині або в кінці фрагмента тексту і заміну доведеться виконати по черзі для кожного знайденого символа. У середині фрагмента тексту доволі часто необхідно замінювати два пропуска на один. Під час пошуку даних можна використати спеціальні символи, які ще в Access називаються символами узагальнення. У базах даних, створених у Access, можуть використовуватись символи узагальнення за різними стандартами. Це може бути ANSI 89 або ANSI 92. І зараз ви бачите приклади цих символів узагальнення. Наприклад, символ у вигляді відсотка позначає довільну кількість довільних символів. Символ AN і відсоток буде знайдено такі слова, які ви бачите зараз в останньому стовпчику. Далі у нас йде підчеркування, нижнє підчеркування. Тобто це будь-який один символ. Ми можемо вставити, наприклад, таке слово, і далі ми не впевнені, який символ вводиться. І можемо поставити підчеркування. І у нас буде знайдено такі приклади, які ви бачите зараз справа. Символи квадратних дужок. Це будь-які символи, вказані в квадратних дужках. Тобто буде знайдено такі символи, які ви бачите у вас зараз справа на екрані. Є у нас символ, який ви бачите зараз зліва, в квадратних дужках, галочка верхня. Це будь-які символи, не вказані в квадратних дужках. І зараз ви бачите зараз усе справа на екрані приклад використання цих символів. Квадратні дужки із дефісом. Це будь-який символ з послідовності символів. Тобто по алфавітному порядку від до якогось символу. І справа ви бачите приклад на вашому екрані.
Як і в таблицях текстового процесора або табличного процесора, дані в таблицях бази даних можна сортувати. За замовчуванням дані в таблиці Access сортуються за зростанням значень по ключовому полю. Для змінення порядку сортування слід виконати таку послідовність дій. Відкрити таблицю бази даних, дані в якій потрібно відсортувати. Встановити курсор у межах поля, за даними якого буде виконано сортування записів. Для змінення сортування слід виконати таку послідовність дій. Виконати пункти «Основне», «Сортування і фільтр» за зростанням або за спаданням. І приклад ви бачите зараз знизу на скріншоті. Фрагмент таблиці країни світу, відсортований за спаданням, за даними поля площа, наведено зараз у вас на малюнку. Біля імені поля, за даними якого здійснено сортування, з'являється стрілочка, яка вказує на порядок сортування за зростанням або за спаданням. Щоб відмінити сортування, слід вибрати кнопку «Видалити сортування» групи «Сортування і фільтр» вкладки «Основне». Повернеться сортування за зростанням за ключовим полем. Для сортування за даними кількох полів з однаковими значеннями параметрів слід виділити ці поля. Виділити можна лише сусідні поля. І виконати основне, сортування і фільтр і обрати сортування за зростанням або за спаданням. Під час сортування за даними кількох полів, спочатку сортування відбудеться за даними полів, розміщених ліворуч. Фрагмент таблиці країни світу відсортований за цим варіантом, ви зараз бачите на малюнку. Площа у відповідному полі вказана в тисячах квадратних кілометрів, а кількість населення у тисячах осіб. Можна виконати сортування за даними кількох полів, довільно розміщених у таблиці, послідовно виконавши сортування для кожного з них. При цьому можна виконати різні значення параметрів сортування. Для відбору записів, дані яких відповідають певним умовам, використовують фільтри, подібно до використання фільтрів у табличному процесорі. Для фільтрування даних використовують елементи керування групи «Сортування і фільтр» вкладки «Основне». Призначення елементів керування групи «Сортування і фільтр» вкладки «Основне». Ви бачите, де воно знаходиться зараз на скріншоті. У нас іде сам фільтр. В цій вкладці у нас є виділення, додатково, тобто параметри розширеного фільтра. Застосувати фільтр, тобто після того, як ми обрали певні значення, можемо прийняти. Наприклад, для знаходження записів про країни, у яких державний устрій монархія або конституційна монархія, слід виконати таку послідовність дій. Зробити поточним поле, за даними якого буде здійснено фільтрування, наприклад, державний устрій. Вибрати кнопку «Фільтр» групи елементів керування сортування і фільтр, вкладки «Основне» або кнопку справа від імені поля.
Встановити або зняти зайві у списку позначки прапорців біля одного або кількох значень, які відповідають умові фільтрування, наприклад, монархія і конституційна монархія, і натиснути клавішу ОК. Фрагмент таблиці, що утвориться в результаті застосування зазначеного фільтра, подано зараз на малюнку справа. Якщо потрібно в довгому списку вибрати одне або кілька значень, то простіше спочатку зняти позначку прапорця, виділити все. При цьому будуть зняті позначки всіх прапорців, а потім встановити позначки прапорців біля потрібних значень. Можна здійснювати фільтрування за кількома полями. Наприклад, для визначення країн Африки, у яких державний устрій монархія або конституційна монархія, слід після проведення фільтрування за полем державний устрій ще провести фільтрування за полем частина світу зі значенням параметра фільтрування Африка. Кількість записів, що відповідають умовам фільтрування, можна визначити за лічильником у нижній лівій частині вікна програми. Там вказано номер поточного запису і загальну кількість відфільтрованих записів. Під час проведення фільтрування є можливість задати більш складні умови фільтрування. Так, у списку фільтрування будь-якого текстового поля після наведення вказівника на напис «Текстові фільтри» відкривається список умов фільтрування. Вибір будь-якого елемента цього списку відкриває додаткове вікно з полем для введення фрагмента тексту, що стане складовою відповідної умови. Тобто дорівнює, не містить, закінчується тощо. Якщо поле містить числові дані, то список умов фільтра чисел буде іншим. І ви бачите зараз їх знизу. Дані дата й час, то список умов фільтр дат і фільтри часу містять ось такі дані. За виділеними даними можна здійснити фільтрування. Для цього слід виділити фрагмент даних в одній з клітинок поля, за яким буде здійснено фільтрування. Наприклад, в одній з клітинок поля курс валюти, значення 0,17. Відкрити список кнопки виділення, групи елементів керування, сортування і фільтр, вкладки «Основне». Вибрати у списку одну з умов застосування виділеного фрагмента для фільтрування даних, наприклад, менше або дорівнює 0,17. Для відмови від використання фільтра в певному полі слід вибрати кнопочку у вигляді стрілочки вниз справа від імені поля та у списку відфільтрування вибрати кнопку виділення фільтра. Видалення, вибачте. Для видалення всіх фільтрів потрібно виконати основне, сортування і фільтр, додатково і обрати пункт «Очистити всі фільтри». Після відміни фільтрування потрібно вибрати підсвічену іншим кольором кнопку «Застосувати фільтр». Для повторного застосування вже визначених значень параметрів фільтрування слід знову вибрати кнопку «Застосувати фільтр».
І зараз ми переходимо до наступної частини уроку нашого, а саме редагування таблиці бази даних. В Access можна запустити на використання кількома способами. Наприклад, ми можемо обрати пуск і знайти там наш Access. Або клацнути по вже створеному файлі два рази лівою клавішою миші. Так виглядає наше вікно Access. Вгорі у нас йде стрічка, на якій відображаються команди активної вкладки системи керування баз даних. Зліва ми бачимо вибір виду подання, тобто як буде відображатись наша таблиця. Зліва у нас область переходів. По центру у нас, там, де ми натискаємо, щоб додати певні вкладки, або натискаємо праву клавішу миші по таблиці, у нас є контекстне меню поточного об'єкта. Справа знизу у нас режим роботи з поточним об'єктом бази даних. Вгорі у нас є вкладки з відкритими об'єктами бази даних. Щоб встановити обчислювальний тип даних під час створення нового поля, слід клацнути по напису «Класніть, щоб додати» у рядку імені полів справа від існуючих полів в базі даних. Далі ми обираємо тип даних, обчислювальне поле і в списку обрати потрібний тип даних, над яким можна здійснювати операції. Вводимо у вікні побудовник виразів вираз, за яким буде здійснено обчислення, та вибрати клавішу ОК. Операції над полями бази даних здебільшого виконуються з використанням елементів керування вкладки «Поля таблиці». Додавати нові поля в таблиці бази даних можна також з використанням елементів керування групи додавання і видалення на вкладці «Поле таблиці». По-перше, для цього потрібно зробити поточну вкладку «Поля таблиці». Далі ми обираємо в групі елементів керування додавання і видалення потрібний нам тип даних. Повний список типів даних та їх форматів відкривається за вибору кнопки зі списком «Інші поля». Далі ми вводимо замість імені поля з замовчуванням поле 1 потрібне ім'я, наприклад, прізвище, і виконати дії від першої до третьої потрібну кількість разів для введення імен та типів даних всіх необхідних полів. І далі ми завершуємо процес введення імен полів вибором рядка під іменем поля. Для редагування таблиці бази даних, додавання нових полів, встановлення формату типів даних також використовують подання «Конструктор». Його ви можете знайти на вкладці «Основне» в групі подання. Вікно таблиці в поданні «Конструктор». Саме ось так приблизно у нас буде виглядати таблиця в виді конструктора. Зліва у нас йде структура таблиці і перелік назв полів. Далі у нас типи даних полів цих. І знизу у нас є властивості обраного поля, тобто на те, на яке ми натиснули, і справа знизу інструкції щодо обраної властивості.
Для встановлення ключового поля слід зробити поточним відповідне поле і виконати команди конструктор, знаряддя, ключове поле. Або ж відкрити контекстне меню поля і у списку команд вибрати пункт ключове поле. Для відмови від встановлення ключового поля слід ще раз повторити описані вище операції. І на цьому урок наш завершується. Дякую за увагу!